Ми раді вас бачити на території об'єкту. Об'єкт це ветеранський простір, будується по державній програмі. Таких просторів в Україні 10 очікується. Ми йдемо по темпам, як наші принаймні будівельники говорять, другі після Кривого Рогу. Десь є певне відставання, 35 днів, тому що ми почали пізніше, але ми вже 3 дні нагнали, тобто 32 дні відставання від, скажімо, міста, яке перше. В них вже виведені перші поверхи, конструкції змонтовані. Це коворкінги певні, це і спортивні, в тому числі заходи. Відповідно до цього розроблено було типовий проект, він наданий всім громадам, ми його дещо доопрацювали. Ми сюди додали можливість заїзду транспорту, це тролейбус буде заїжджати сюди, розвертатися для того, щоб люди мали можливість діставатися, і це для маломобільних груп перш за все. Ми додали сюди перспективно спортивні й дитячі майданчики для того, щоб зробити дозвілеву складову більш цікавою і змістовною. Ну і місце це вибиралося відповідно до рекомендацій наших партнерів з Greenpeace, тобто це паркова зона, біля цього місця є тенісні корти вже функціонуючі за нами. Далі є озеро, на якому можна проводити змагання, проводити якісь водні активності. Відповідно, є поруч спортивний комплекс футбольний, де там у нас, наприклад, команда Кремінь АТО є, яка проводить турніри футбольні для ветеранів, вона там кілька заходів проводила уже. Тобто ми хочемо сюди наситити і спортивні активності, ну і відповідно такі соціальні, все інше. Також ми хочемо по адаптивному спорту зробити вуличні майданчики для того, щоб хлопці мали можливість там і спортом займатися, і тренуватися на повітрі на чистому. Тобто от така концепція. Для того, щоб сюди заїжджати, от ми стоїмо зараз, ми по плану орієнтуємось, стоїмо тут, то тут буде зупинка громадського транспорту, тролейбуса, але він буде заїжджати ще сюди, от спускатися сюди, робити розворот, виїжджати для того, щоб прямо під хаб можна було під'їхати зручно і комфортно. Загальна кошторисна вартість наразі близько 147 мільйонів. У нас іде софінансування, державна субвенція 63 мільйона. Ми з неї використали близько 53, решту повернули в державу, тому що до кінця року не по об'єктивним причинам не змогли використати. Сьогодні у нас о 15 годині селектор буде з Мінветом і з обласною військовою адміністрацією з цих питань всіх, ну, будемо просити, щоб нам в цьому році ту суму додали, а іншу суму фінансує міська громада міста Кременчук. Завод, на жаль, бетонний не відпускає товарну продукцію, тому що низька температура. З понеділка обіцяють завод запустити, тому що готувати бетонну суміш тут дуже важко. А цей бетон, який стоїть зараз в опалубках, він вже з присадкою мінус 15. Тобто умови градусів, умови будівництва, скажімо так, дещо ускладнені. Суть наступна. Ми повинні до 26 січня вивести, ну стіна вже виведена, вивести ту частину і почати монтувати конструкції зверху. Тобто сюди приїде великий кран, длинномірами привезуть зборні конструкції, на Західній Україні їх вже виготовляють, мають 21-го почати відвантажувати і перевозити на Кременчук. Треба їх буде швидко монтувати, тому що там використовується дерево для того, щоб воно не набрало влаги і не втратило свою спроможність несучу.
Орієнтовний термін завершення робіт – це 1 квітня. Тобто у нас продовжена постанова Кабінету міністрів, яка регулює дане будівництво до 31 березня.
Ну, будемо мати надію, що з державного бюджету надалі буде фінансування.
Да.
Бо я гадаю, що міський бюджет свої зобов'язання виконує в цьому питанні.
Да, ми виконуємо. Єдине, що ми в минулому році не фінансували складову місцевого бюджету, там у нас заявки навіть були, тому що хлопці сказали, що в них немає, ну, умовно кажучи, потреби в цих коштах поки що. Ми закрили державними коштами передоплату за конструктиви, за деякі елементи. Ну, акти виконаних робіт зараз близько 6-8 мільйонів гривень на бетонування, на земляні роботи, на виведення цих мурів цегляних. Тобто вони вже є в роботі, я думаю, що ми в січні вже почнемо оплачувати їх. З Віктором Байдачним спілкуємося, це перший заступник міністра у справах ветеранів, то по нормативу має бути на 50 тисяч населення один хаб такий, тобто один простір. Тобто це і спортивна активність, це і ну, тут ми, в принципі, хочемо сюди і громадські деякі наші організації теж залучити, тому що у нас є кілька громадських організацій ветеранських, які і оздоровленням, і спортом займаються. Ну і зробити тут класну дійсно локацію, щоб кременчужани просто приходили.
Це дуже велика інфраструктурний буде об'єкт для громади, і це в підтримку саме ветеранської політики, те, що зараз на порядку денному, про що говорить і президент, і Кабінет міністрів. Тому велика подяка президенту.
Да.